Бахает яка. Ой, он возле дома как бахнули, так поразлеталось все вдрызг. В чем было, в том и это есть.
Що з собою?
Ничего такого. Пару, фут- пару, да пару футболок, вода, собаку успели взять.
Що з собою взяли? Тут уже і зимові речі.
Доволі страшно знаходитися в цьому городі із-за прильотів.
Дома в нас не дуже безпечно, але страшно. Страшно, коли стукає, грюкає, звісно, страшно.
Сьогодні вивозили з, з лікарні чоловіка лежачого а, з, з Костянтинівки. І ще їздили у Селідове, забрали е, сімейну пару. Він інвалід, в нього операція на суглобі була. Фронт просувається в наш бік, і тому евакуйованих людей зараз все більше і більше.
Речей все більше і більше стає їх тут. Я думаю, що навіть ті, що уїжджають сюди, навіть буває приносять речі. Бувають прильоти, чуть що стріляють, буває. Ну, нам просто не хочеться уїжджати. Ми вже привикли до свого місця, якби ніде нам і уїхати.
Так, будь ласка, можемо. Поки що у нас нема поставок товару, але ми думаємо, що це тимчасово. Нам обіцяють, що повернуть поставки і будемо працювати. Людей ходить дуже багато до нас, каси дуже великі. Наша місцева влада закликає евакуюватися ще з дві тисячі двадцять другого року, але поки що тут можна було жити спокійно досить, тому поки що не збираємося евакуюватися.
Я ее не отметила, пусть выходит.